З усіх же польових звірів, що їх створив Господь Бог, найхитріший був змій. Він сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Змій, стародавній диявол, злий дух, хоча й був сотворений Богом, але збунтувався проти Бога назавжди і став поганим, злим. Він проти Бога, він проти Божого сотворіння, проти людини, злі духи проти людей, вони їх хочуть звести, щоб ті згрішили, віддалилися від Бога і щоб потрапили в пекло на вічні муки, на вічне прокляття, щоб не успадкували щасливе вічного життя з Богом. Злі духи ненавидять Боже сотворіння. Якщо людей можуть спокушати до гріха злі духи, то проти Бога злий дух нічого не може зробити. Бог і всемогутній проганяє злих духів. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Злий дух, хитрий, підступний, злий дух жорстокий. Він той, хто вбиває, краде, мучить, очорнює, обріхує, зневажає Бога, чинить зло людині, схиляє до гріха. Тож не можна сказати, що злі духи є добрі. Хтось намалює дракона чи когось домового і каже: ось який прекрасний малюнок, яке прекрасне творіння, миле таке, таке страшне, неприємне, але дуже таке до серця. Або зроблять такі ляльки і кажуть: ось подивіться, яка гарна іграшка, такий злий дух з такими рогами, такі демони, дракони. Вони дуже милі, вони добрі, подивіться, які вони гарні. І маємо знати, що злий дух не гарний, не добрий і не милий, а він вбивця, Жорстокий, брехун, злодій і все, що найгірше, то в ньому. Тож зі злим духом не треба нам нічого спільного мати. Бо злий дух хитрий, він обманить так людину, що людина не спам'ятається, як опиниться в його тенетах, в гріхах, поневоленнях. Чи справді Господь Бог волів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Сіє сумнів, чи дійсно Господь Бог не казав вам іти до ворожки? Та ж ця ворожка добра, вона мені помогла. Все сказала, як було, все вирішила, в неї образи є, свічки з церкви посвячені, вона молиться, каже, йти до церкви, теж молися. Слухай її, йди до ворожки, вона тобі поможе. Он священники над тобою молилися, не помогло. А вона все скаже і поможе, і побачиш, буде добре. Я ходила туди, там дуже добре тої ворожки. Але знаємо, якщо Господь сказав, що не можна порушувати першу заповідь і йти до чародіїв, чародійок, віщунів, віщунок, то не потрібно йти. Кажемо, недобра та ворожка. А як недобра? Вона мені помогла, на один бік тобі помогла. Помогла тобі згрішити і придбати злих духів, які будуть тебе нищити. Підступний, жорстокий спосіб. І будеш мучитися, а потім навіть на молитві чи в церкві ставатиме тобі погано. Що дійсно я приходжу до церкви і мені так погано стає, може кадило це було якесь не таке, чи людей забагато було. Ну доти було добре в церкві, а вже після ворожки мені щось в церкві думки погані йдуть. І сни почали всякі снитися, я вже не сплю спокійно. Тож покаюся, що ходив, ти ходила до ворожки, чи до якихось цілителів, чародіїв, і вже туди не ходи. І інших від того віддаляй. А ось ми купили іграшку таку гарну, таку думав, він такий весь гарний, дитина так ним бавиться. Я бачу в інтернеті такі документальні є фільми. І подібних таких собі іграшок злого духа ставлять в ліжко тим дітям, чи підлітки, чи вони діти. І так камера знімає, що з ними діється. І серед ночі щось приходить, починає їх мучити, тих дітей. І вони аж прокидаються від того, що щось їх так терзало. Починає щось їхню ковдрою рухати, щось їх терзати. Ті діти відчувають в сні, що прийшло щось до них і їх терзає, мучить.
Тому не треба заігрувати зі злим духом. Не треба заігрувати з акулою чи з вовком або з ведмедем. Один турист вирішив собі зняти ведмедика, який біжить на нього на камеру. І це був останній знимок. Остання світлина того туриста, який вирішив гарного ведмедя сфотографувати. Той його розірвав, вбив. Злий дух, він вбивця. І не з Богом ми є в безпеці, врятовані. Так одні жіночки йдуть з церкви вечором, вережки тримають в руках, молилися, моляться багато. І приходять якісь там чоловіки, розбішаки, і хочуть до них щось чіплятися і не можуть. І один каже: ти тримаєш вережку і хрестик в руці, я до тебе не можу підійти. Злий дух не міг підійти через того чоловіка, який намислив, надумав щось зле робити, чинити насильство тим жінкам. І ворожка каже: ти ходиш до сповіді, до причастя, тобі нічого не допоможу. Я не можу, мене щось не допускає до тебе, я не можу тобі щось зробити. Чи сказати. Або не можу дійти до тебе на подвір'я, щось там робити, хоч ти мене й закликала, тому що в тебе хтось молиться, хтось ходить до церкви, я не можу зараз тут щось робити, нібито помічне тобі. І не треба нам зі злим духом, який є хитрий, вкладати якісь свої угоди. Також він, який промовляв до Єви навіть в раю, яка мала Божу благодать. Бог вже говорив з Євою, з Адамом. Тож і до нас не раз злий дух промовляє через думки, через сни, через інших людей, через деякі вислови в мас-медіа чи передачі магічні, різні. І ми повинні те все відкидати, не сприймати те, що говорить злий дух. Те, що все грішне, неморальне, те, що є всупереч Божим законам, те, що є проти науки католицької церкви, ми відкидаємо зразу ж. Те, що є погане, не сприймаємо до серця. Чи добрі там наміри, чи не добрі. Ось тобі треба займатися розпустою, тому що якщо ти не будеш чинити розпусту, а ти вже людина хвора, то будеш хворіти ще більше. Всі лікарі так радять. Не всі лікарі так радять. Ти вже обманюєш. Не треба розпусти чинити, вона нічого не допомагає. Треба уникати зла і гріха. А якщо хтось хворий, то лікуйся. На то є різні пігулки, лікарства. Або молися з вірою, і Бог тобі поможе.
Чи що інший злий дух пропонує, навіщо вам так багато дітей? Вже маєте дві дитини, решту вбивайте або в грішний спосіб не допускайте на цей світ. Теж диявольська жорстока брехня. Маємо то відкинути і народжувати дітей, скільки Бог пошле. Або на роботі не вкрадеш, не проживеш. Теж диявольська брехня, згубна. Потім диявол скаже, я тобі дав накрасти, давай душу, давай фінанси і мучить. Тому стараємося бути чесними, навіть якщо і на роботі щось погано лежить, це не значить, що воно наше. То чуже, не маємо права, інших відвертаємо від всяких гріхів, від розпусти, від злодійства, від магії, від осуду, від сварок, від зради католицької віри, від ненависті, зависті, образ і всього іншого поганого. Якщо згрішили, то йдемо до сповіді, каємося з наших провин, тайні сповіді, тайні примирення в католицькій церкві. Якщо хтось інший згрішив, теж заохочуємо, іди посповідайся, живи побожно. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Він сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Святий Духу, допоможи мені не піддатися хитрощам диявола,
Допоможи мені не піддатися хитрощам диявола.
дай мені ласки,
Дай мені ласки
вірити Богові, дотримуватися Божих законів,
вірити Богові, дотримуватися Божих законів, жити свято, уникати гріхів,
жити свято, уникати гріхів, навертати грішника до покаяння.
навертати грішників до покаяння.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.